Сьогодні, у День Святого Миколая, на Софійській площі засяяла вогнями головна ялинка країни. Саме з цієї події починаються різдвяні та новорічні святкування. Урочисто засвітили карпатську красуню сам Святий Миколай, київський міський голова Віталій Кличко та дружина президента Марина Порошенко разом з дітьми. Ялинку цьогоріч прикрашають тисяча яворівських іграшок, серед них і символ 2017 року – півники. Зверху донизу спадають гірлянди, загальна довжина яких становить 3 кілометри. На ялинці всіма барвами виграють 42 тисячі ліхтариків, які здалека скидаються на блискучий сніг, що вкрив святкове дерево.
Я хочу привітати кожного з вас, побажати кожному здоров'я, щастя, наснаги, щоб всі мрії, які є, збулись. І кожному з нас, з українців, щоб нам щастило, щоб у нас все вийшло. Ми зможемо зробити успіх. Успіх країни, успіх нашого міста, успіх кожної людини. Зі святом вас!
Дуже гарне, ну, набагато гарніше, ніж в минулому році. З кожним роком все гарніше і гарніше.
Ми кожного року сюди приходимо і кожного разу все більше заряджаємось позитивом. Дуже чудове свято, дуже гарно придумали організатори. Велике дякую.
Відчуваю передноворічну атмосферу дуже затишно та душевно. Нехай всі українці відчувають таку душевну радість, як я зараз.